Сьогодні ми з вами відвідаємо активного і постійного партнера факультету інформаційних технологій компанію SoftServe. Це компанія, яка не тільки забезпечує потужну практичну підготовку наших студентів, але й надає їм високооплачувані робочі місця. Тож, ходімо.
Всім привіт! Мене звати Оксана, і зараз ви знаходитесь у бізнес-центрі Кудашівському у офісі SoftServe. А зараз ми знаходимося на сьомому поверсі. Цей офіс – це вісім тисяч квадратних метрів задля вашого комфортної роботи. Ха! Цей офіс круговий з таким спортивним покриттям, щоб при бажанні е, працівники могли переміщатися на гіроскутерах, гіробордах та чомусь такому. Але зазвичай ми ходимо пішки. У нас немає потреби в офісі е, приходити і розпочинати роботу о дев'ятій, закінчувати о шостій. У нас гнучкий графік роботи, і ми орієнтуємось на продуктивність. Тобто людина приходить, коли їй потрібно, і вона знає, що найголовніше – це закінчити роботу у певний час і завершити таску та не зафейлитись, <laughs> я не знаю, не завалити дедлайн. Підемо на кухню. Що ми тут бачимо та чого не бачимо? Перш за все, ми у цій кухні не побачимо пластику, бо наша компанія соціально відповідальна. Ми сортуємо сміття, і усей одноразовий посуд, який є у нашому офісі, він перероблюється. Тобто це бамбуковий посуд, дерев'яний та те, що не залишає якогось там сліду після себе. В офісі є кавомашина з різними е, додатками, е, є сиропчики, є різноманітність чаїв, кулер, де можна попити холодної, гарячої води, де можна зробити собі лимонад та щось таке. Ходімо далі. Праворуч ми бачимо зону, це такий з місцями, які закріплені за співробітниками. І зараз я зверну вашу увагу на стелю. Це звукопоглинальні поверхні, щоб коли люди сиділи та працювали тут на мітингах, цей звук не ходив по всьому офісі. Ось це коворкінг-зона наша. І давайте ми підіймемось на інший поверх та подивимось на нашу красу. Це також наша коворкінг-зона. Тут ми можемо як працювати, так і проводити різноманітні заходи, в тому числі і для IT академії. Особливістю цього офісу є тераса. Тобто, якщо ви хочете попрацювати на свіжому повітрі, ви можете собі це дозволити. Підемо, я покажу, як вам треба скористатись перепусткою своєю. Зараз ми з вами знаходимось на нашій терасі, де є дуже гарний краєвид та місце, де ви можете попрацювати. Ми тут також проводимо деякі івенти.
Тут можна робити невеличкі західи з лимонадами, з грилем увечері та просто відпочити зі своїми колегами, можливо, пограти в якісь настільні ігри чи щось таке. Ну що, продовжимо нашу екскурсію. Зараз ми знаходимося на шостому поверсі. Підемо зі мною, я вам покажу, що в нас тут цікавенького є. А це у нас English Classroom. Тут можна, в часи, коли ми ходили до офісу регулярно, тут можна було займатися англійською, підтягувати свій рівень знань. Йдемо далі. Тут так само ми бачимо спортивну поверхню, де можна переміщатися на гіробордах, гіроскутерах і всьому тому цікавому. Ось. А зараз ми з вами підемо в таку е, зону, де можна відпочити та трішки відволіктись від е, своїх робочих справ. Як я вже казала, ми орієнтуємось на продуктивність. І якщо ви відчуваєте, що трішечки треба перепочити, щоб бути більш продуктивними, ви можете собі дозволити зробити щось таке, наприклад, пограти у якісь ігри, зайнятися спортом чи поспати. <laughs> Ось, зараз ми з вами підемо до йога-руму. Я дуже сподіваюся, що вона відкрита. Супер! Йдемо зі мною. Ось. Цей кабінет, де ви можете займатися стрейчингом, йогою, пілатесом та чим завгодно. А зараз у воєнні часи ми також проводимо тут курси першої медичної підготовки, щоб наші працівники були більш обізнані. Ось, як ви бачите, тут є крісло-мішки. Ну, от, от, якщо послухати, у нас є килимочки, у нас є подушки та все, що вам потрібно, щоб провести тренування. <laughs> Так, наші співробітники домовляються, зустрічаються тут та займаються. Це може бути як перед робочим днем, після нього, так і впродовж дня. Підемо далі. Зараз ми будемо з вами не менш цікавій кімнаті. Це Game Room. Це кімната, в якої ви можете прийти зі своїми колегами та, наприклад, ось у цій кімнаті ви можете пограти у пінг-понг. У нас проходять змагання з настольного тенісу, де люди формуються у команди, та увесь Дніпро Ді Сі, наш девелопмент-центр, грає, та ми обираємо переможця, хто у нас кращий у цій ігрі. Йдемо далі. А тепер я покажу вам таку руму, де якщо ви працюєте та відчуваєте, що ви втомилися, та для перезарядки якоїсь вам потрібно відпочити, ми у SoftServe про це подбали і зробили дуже класну кімнату. Особливість цієї кімнати в тому, що тут Є такі бокси, де ви можете прилегти, опустити цю шторку та подрімати. І як ви чуєте, тут дуже тихо. Ви можете просто посидіти тут, пос- почитати книжку, послухати музику та просто перезарядку зробити. Ось. Це в нас relax room. Хочу вам показати ще одну дуже прикольну штуку. У нас у SoftServe є така vending-машина. Це як, знаєте, машинки, які видають вам цукерки. А в нас, так як ми I T-компанія, вона видає вам техніку. Якщо співробітнику потрібно щось е, з техніки, він е, підносить свою перепустку, набирає номер айтему, і йому випадає то, що йому потрібно. Тобто там це може бути мишка, клавіатура, навушники, якісь там кабелі чи щось таке.